Ефіру генерального директора ДТЕК «Енерго» Ільдара Салєєва. Пане Ільдаре, добрий вечір, я вас вітаю.
Да, доброго вечора.
Україна пройшла половину опалювального сезону. Як вдалося втримати енергосистему? І розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація в українській енергосистемі?
Ситуація в системі контрольована, ситуація керована, і головний результат те, що всі українці впродовж цих 3 місяців опалювального сезону, які пройшли всі українці зі світлом, окрім там деяких ситуацій, котрі виникали, виникають і будуть виникати, пов'язані з локальними якимись аваріями. Але глобально всі забезпечені електроенергією. Що стало чинниками? Ну, мабуть, по-перше, це те, що вся країна, вся генерація, всі енергокомпанії, вони готувалися до цього опалювального сезону. І не тільки компанії генеруючі, не тільки розподільчі компанії, і компанія НЕК «Укренерго», яка як виступає головним диспетчером енергосистеми, і під керівництвом Міністерства енергетики було виконано великий обсяг робіт по ремонту, по відновленню, по накопиченню енергоресурсів, по забезпеченню захисту обладнання. Тож саме завдяки тому, що все, що планувалось, виконало, і навіть впродовж осінньо-зимового періоду компанії продовжують робити свою справу. Це і є чинниками те, що ми проходимо керовано цей осінньо-зимовий період. Якщо казати за нашу компанію, то, як я також сказав, що не зупиняємось. За останні 3 місяці також були виконані ремонтні роботи, додатково 6 енергоблоків після планових довготривалих ремонтів були повернені в енергосистему. Шахти також працюють для того, щоб максимально видобувати вугілля. Майже 10 лав було запущено додаткові, нові лави запущені для видобутку енергетичного вугілля. Для забезпечення станцій вугілля продовжують імпортне вугілля надходити на склади теплоелектростанцій. 200 тисяч тонн ми вже змогли перевести імпортного вугілля для того, щоб забезпечити достатній і впевнений рівень складу вугілля. Ну, але повернуся, не тільки вклад однієї компанії, це сумісна робота всіх енергокомпаній і керівництва країни, яке включено до підготовки до опалювального сезону.
Що очікуєте в другій половині опалювального сезону? До чого готуватись українцям найближчим часом?
Ну, мабуть, ми бачили не так давно були інтерв'ю, були заяви керівництва НЕК «Укренерго», і нас і далі продовжують попереджати і Головне управління розвідки, що де і ми бачимо, що ворог постійно робить обстріли України, і він також може наступні свої обстріли скерувати на об'єкти енергетичної інфраструктури. Ну, тож це, мабуть, основний виклик, який може бути перед нами, може лежати, тому що, ну, ще зарано розслаблятися і казати, що на сьогоднішній час об'єкти енергетики не представляють інтересу для ворога, тому що ми маємо приклади, коли продовжуються обстріли. Наприклад, у нас є одна з електростанцій, яка знаходиться у Донецькому регіоні, в близькості до зони ведення бойових дій. По цій електростанції майже не кожного дня відбуваються обстріли. Впродовж осінньо-зимового періоду більше 30 таких керованих навмисних обстрілів цієї станції. Тільки вона починає працювати, тільки починає генерувати електроенергію, через деякий час відбуваються чергові обстріли, які, на жаль, призводять до руйнації обладнання, на жаль, призводять для того, що люди зазнають поранень. Так, 5 енергетиків з тієї електростанції зазнали поранень під час таких обстрілів. Ну і станція вимушена зупинятися, коли вже суттєві такі пошкодження. Тож це приклад того, що енергетичні об'єкти, вони надалі продовжують бути у цілі ворога, і він намагається через енергетики розхитувати ситуацію. Тому чи будуть скеровані ракетні обстріли по всім об'єктам енергетики, чи ні, ми наразі не можемо прогнозувати. Але якщо такі обстріли будуть, то це, безумовно, суттєві виклики для всієї енергетики. Якщо ні, то я, як і наголосив, ситуація керована і зрозуміла, як закінчувати другу половину осінньо-зимового періоду.
Ми неодноразово чуємо повідомлення про те, що в українській енергосистемі то з'являється дефіцит електроенергії, то його немає. З чим це пов'язано і яка зараз взагалі ситуація зі світлом?
Наразі ми всі зі світлом, наразі обмежень по енергопостачанню немає, наразі ніяких відключень для балансування енергосистеми не є, тож енергосистема збалансована.
збалансована завдяки тому, що працюють всі доступні потужності в енергосистемі. Але, безумовно, коли йде пониження температури, то і виникає суттєве збільшення використання електроенергії, йде додаткове навантаження на енергосистему. На жаль, ми не маємо резервних потужностей, багато резервних потужностей, тому що частина наших електростанцій, вона знаходиться під окупацією. Це і Запорізька атомна станція, це і теплові станції, тому ж самому Енергодарі Запорізька теплоелектростанція, на Донеччині Вуглегорська станція, це зруйнована Каховська станція. Тож ми маємо значно менше генеруючих потужностей. А ще під час минулої зими також ми втратили багато електрогенеруючих обладнання, багато потужностей. Все відновити не вдалося, безумовно, як ми не намагалися, як всі компанії не прикладали зусилля для того, щоб якомога швидше все відновити, але там частина руйнації настільки велика, що це не місяці, це роки для їх відновлення. Тому, на жаль, ми працюємо всім доступним складом у цей час, тому необхідно збільшувати імпорт енергії в країну. Перетини, які є у нас з країнами Європи, дозволяють, щоб завдяки постачанню електроенергії з європейських країн балансувати енергосистему. Тож, коли суттєво збільшується використання електроенергії, має збільшуватися надходження електроенергії з країн Європи, чи як комерційний імпорт, чи як допомога, яку запрошує системний оператор, для того, щоб забезпечувати всі потреби в енергопостачанні.
Пане Ільдаре, я дуже дякую вам за цей коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.